Хочу розказати вам один секрет про себе. Цікаво? Дуже часто запитують, а що ви собі робите, Оксана Олександрівна? То я вам сьогодні хочу це розказати. Від чого ж це сліди в мене під очима? Як ви думаєте, що я робила? Що роблю собі, то й вам рекомендую. Собі я робила препарат саме полімолочної кислоти. JuveLook. Чому його? Тому що дуже маленька молекула, але дає надзвичайний колагеносинтезуючий результат. Тобто, для чого я собі це робила? Для того, щоб позбавитися темних кіл. Зараз у мене другий день, і я ще в реабілітації, я ще набрякша, і в мене є синці. Я вам хочу показати, як це саме відбувається введення полімолочної кислоти. Я роблю препарат безпечний собі і рекомендую його своїм пацієнтам. Вірю, довіряю, перевіряю на собі і тому вам даю саме найкраще.